Сьогодні шістнадцяте вересня, вівторок, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Взимку цього року я робила міні-тепличку в колесі і сіяла сюди помідори Кантос. Схід був не дуже гарний, але я залишила тут два кущика і хочу показати, як вони вродили. Цьому це не реклама помідорчиків Кантос, а просто, можливо, тут їм дуже сподобалося. Оце вони такі гарні. Ну, це ж уже, я вже багато з них зібрала. А оце взагалі великаніще. Я ще до його не добралася, буду зривати. І оце такі вони гарні. А тут вони в мене були під гардіною, щоб, я так думала, щоб не залетіла туди оця, щоб не залетіла туди совка. І я накривала їх гардиною. Цей кущик, і тут ще в мене черіки росли. Отут і черіки ще підв'язала до цього куща. І оце мої черіки, я їх так і не, нікуди не розсаджувала, а вони в мене так і ще й досі плодоносять тут. Дуже гарно, я дуже довольна черіками. Дуже гарний врожай віддають, не хворіли нічим, нічим я їх не бризкала. І оце так гарно вони росли. А це ж, а це в чер... ем, Кантос в колесі так гарно вродив. Хоча це не перший врожай, це вже вже почти що кінець вересня, а вони отакі гарні. На жаль, я не знімала відео, як я зривала черіки тут. Якщо вони червоні, то їх дуже гарно видно. А зараз вони зелені, їх там ще багатенько-багатенько ще, багатенько маленьких помідорчиків. Ідуть дуже смачні, дуже солодкі, дуже врожайні. І це з помідора, купленого у магазині. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги, до побачення.